Вітаю на каналі Мій квітник. Мене звати Наталя. Я запрошую вас сьогодні у свій осінній садок. За вікном моєї спальні я бачу малинник. Він не завжди має приглядний вигляд, і тому мені захотілося змін. Дизайн клумби я підгледіла в природи і вирішила на передньому плані малинника створити клумбочку з різних злаків і декоративних трав. Задумала і створила. Ось так вона поки виглядає. Ну і, звичайно, ревізор тут як тут. В цю пору сад не такий вже нарядний, яскравий, барвистий, оскільки листя осипається, і в квітнику цвітуть останні квіти сезону. Звичайно, це хризантеми. Як відомо, хости називають королевами тінистого саду. І цього року вони себе дійсно показали справжніми королевами. Дуже красиво вони жовтіли, довго стояли такі нарядні і привабливі у цьому старінні. Взагалі осінній сад має свою якусь таку особливу принаду. Завжди радує повторне цвітіння літніх квітів. От і карпатські дзвоники порадували ніжними такими своїми дзвіночками. А коли їх колише вітер, це особливо привабливо виглядає. Яскравості осінній клумбі додали і садові ротики. Виросли вони собі де захотіли, але ж красиво. На даний час цієї клумби вже немає. Напередодні Різдва ми бурили скважину, і тут усе перекопане. Але з іншого боку є можливість закласти нову клумбу. Я все не наважувалася тут робити радикальні зміни, але обставини змусили. Все більше трав стає у моєму саду. Раніше я їх ігнорувала, але це ж така краса, особливо восени.
З усіх ділянок мого саду найбільше мені подобається вже мій лісовий куточок. Він має такий сформований вже вигляд. Ну і тут мінімальні переробки я планую. Пересадила рододендрон, бо він зовсім не хотів рости. Постаралася створити йому належні умови. Ну, побачу, як перезимує. Шафран цієї осені був, ну, дуже щедрим на цвітіння. Я навіть зібрала кілька тичинок і засушила. Я люблю жовті квіти в саду, особливо восени. Ось ті жовто-гарячі хризантеми, вони мені як сонечка. Навіть коли похмура погода, вони додають оцієї ясності, теплоти в сад. Раніше мене приваблювали низькорослі рослини, і мені хотілося поменше мати в саду дерев, кущів, а зараз я розумію, наскільки помилялася. І ось кущі декоративні, чи навіть в даному випадку лохина, вони так прикрашають сад, додають йому структури, роблять його цікавим в такі пори року, як осінь і зима. Ну і, звичайно, хвойні. Їх зовсім мало в мене на ділянці, бо і ділянка в мене маленька, але, ну, без них ніяк. Перестала нарікати на сусіда, що посадив в кінці моєї ділянки дві красуні берези. Це окраса і навесні, і особливо восени та взимку.
Місця у мене в садку мало, а хочеться всього. І тому я поступово відвоюю ділянки саду фруктового під квітники. Оце в мене нова така міні-клумбочка поки що. <laughs> І головним героєм її є міскантус Меморі. Дуже мені його хотілося мати в саду, а місця <laughs> не знайшлося, тому довелося його ось так серед яблунь посадити. На ділянці у мене більше місць притінених, і тому ось тут простягається такий вже міксбордер, наповнений тіневитривалими рослинами. Хоча тут і троянда я посадила, ну і ця частина ще в роботі, вона ще вдосконалюється. Підписуйтесь на канал, щоб спостерігати, як буде змінюватися ця частина мого саду. Довго я не могла створити в уяві цілісну картину, об'єднати весь свій сад в єдине ціле. І ось нарешті така картина вималювалася. Саме з цього місця в мене починатиметься моя садова стежина, яка буде об'єднувати весь сад. Ну і перше, що я зробила, прибрала з цієї стежини клематис. Трошечки його змістила ось сюди під кущ форзиції, для того, щоб звільнити якраз стежину. Ось так між двома кущами будемо заходити, занурюватися в мій сад. І сюди, повз алейку троянд, по периметру буде проходити садова стежина. Буду рада, якщо ви завітаєте, будемо разом гуляти цією стежиною. До зустрічі!